Ось знову нова локація. От. Нова локація на Божій горі. Зараз підійдемо, включуся. Так, а ось і криниця ця, Іра, що ти питала, де та вода. От, і кружечка чиясь стоїть на лавочці. Ось таке місце. Божа гора. А я так розумію, тут навіть душ є. Ну, видно, що тут прибирають, замітають люди. Да, тут, я так розумію, можна скупнутися, набрати води і скупнутися в святій воді. Я розумію, це саме так зроблено. Тобто можна піти і зробити, як кажуть, омовіння. Ну, видно, що тут прибиралися. Ось така локація.
Водичка смачнюча.
Ти пробувала?
Не. Так.
О. Це треба джерело на самій верхівці води. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. На верхівці води б'є джерело. Да. Дійсно можна подумати, що воно святе. Ось так там біжить вода. Відкрито, все доступно. Цікаво теж. Храм, печера. Йдемо вище. Фух. Ну, такий не дуже легкий маршрут. Ось ми піднялись, там храм, а вон печера. Храм, печера. Там написано «Слава Богу». Вовіки слава. І ось ця печера. І ось тут ця печера. Да. І ось тут ця печера. Дуже багато ікон. Десь капає водичка. Там, а що там далі? О, там ще одна келія є.
Така печера. Велика печера. Все це з піщаника. Чесно, трошки так стремнувато. Дуже багато закіпчено потолок хрестами. Ще одна типа келія, поняла? Це все піщаник. Тут вже навіть, я думаю, це тут люди приходять, моляться, то витоптали вже, виходить. От так от. Ох, піднімаємося вище цієї печери. От, тут храм стоїть. Ось він. Ну, я розумію, це вже храм, а внизу то вже була печера. От, все починалося з печери. Але отак. О, а там вишка якась, чи що? Це найвища точка на цій горі. Ось там, ось вони вже пішли, там були окопи з часів Другої світової війни. От, взагалі, скільки ходили, вся гора, вся гора. Видно вибухи від снарядів, що корили тут дебело. От, це видно, що це було копано. От, я думаю, це був невеличкий, може, бліндаж, тому що видно, що це викопали. А от далі, ось отак по периметру і йдуть зигзагообразні копані окопи. От, тут є цікава якась така вишка, я не знаю, що це таке. Чесно, не знаю, що то є. Дуже, дуже цікаво. Незрозуміло. Геть незрозуміло. Ну, сміття, куди без нього. Але тут багато нав'язали стрічечок, хоча такі стрічки зустрічаються тут постійно і кругом. Туди залізти можна, але я не полізу. У мене вдома четверо дітей неповнолітніх. Того якось я не лізу. У мене вдома четверо дітей. Хочеш лізти, лізь.
Тебе що?
У мене вдома четверо дітей, Іра. Зараз на якісь стрічки підсковзнешся, і я поїду додому сам до дітей.
Та не буду Не буду я підсковзуватися.
Не видумай.
Ну, на самих верхніх точках ми побували. Все, спускаємося, йдемо донизу. Я не думаю, що потрібно далі щось показувати. Що можу сказати? Ну, Тернопільська область, гора Божа. Якщо хтось, ну, хоче відвідати, це не просто навіть там туристичний якийсь об'єкт, але це об'єкти і історичні, і туристичні маршрути є, і тим самим це сходи ж там. Пішли по сходах. От, можна і пройтися, і прогулятися, і понаблюдати красоти української природи, тим більше гори. І вірянам, які вірують, тут теж певна є своя атмосфера. Ну, скажу так, я людина віруюча, але якоїсь такої особливої, прям, ну, якось такої непередаваємої, передаваємих емоцій я таких тут не відчув. От. Да, тут добре, що зробили, але робили це не як туристичний об'єкт. Це робили люди, які сюди ще дуже-дуже давно приходили, молилися Богу, шукали з ним спілкування, хоча Бог живе в наших серцях, якщо ми його туди позвали, то він в будь-якому місці з нами. Але люди от шукали чогось такого особливого. Да, я багато чого не розумію в тому. От. Але, ну, це робили віряни. Ця гора теж бачила дуже багато і війни. От. Тож, в принципі, хто полюбляє активні такі види відпочинку, прогулянки, я раджу посітити от це місце, прогулятися. Десь, може, хтось чогось переживе тут. От. А взагалі тут класно. Тут класно, тут тихо, тут спокійно. Дуже. І видно, що там горять свічечки, тобто тут кожного дня сюди приходять люди. За тим всім стежать. Ну, можна сказати, що ці місця всі омолені.
Так що раджу, Божа гора, Тернопільська область. На карті вона є. Так що, бажаючі, можете приїхати прогулятися. Там ще є певні місця, певні локації, але я і так відео вже занадто довге. І вже не одне відео, це вже друга частина. От, то надалі знімати не буду. Всім миру, миру з собою, миру нам в Україні, перемоги Україні. Тримаймося, віримо в Бога, бо якби не він, я думаю, зараз було б гірше.